У нас нова виставка.
Залюбки. Дякую, що зупинились. Я зворушений.
Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель.
Фламідез гель від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Ну, повний фарш.
Спокійно, Андрію, Левада вже нафарширувала тобі пельмені справжнім м'ясом.
Повний фарш.
Пельмені Левада. Негайно, м'ясно, класно.
Добре, що у нас є Тантум Верде. Дієвий засіб проти болю у горлі.
Мам, а футболісти користуються Тантум?
Так, і ще мільйони людей.
Спрей та льодяники Тантум Верде – світовий хіт від болю в горлі.
Нежить не дає дихати? Дефлю Сільверстронг. Це потужна дія наносрібла проти закладеності носа. Дефлю Сільверстронг. Сила для розблокування носа при нежиттю.
Шанан. Інновації для здоров'я нації.
Тепер спокій має смак. Зустрічай Метіда з апельсиновим смаком. Зручний комплекс магнію, вітамінів Б шість та С. Почни день яскраво. Метіда, мабуть, найсмачніший засіб, щоб не дратуватися.
Бабусю, бабусю, а чому в тебе такий страшний голос?
Коли біль у горлі заважає робити справи, застосуй Фортезу. Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Тепер і Фортеза Льодяники. Шукайте Фортеза Льодяники в аптеках вашого міста.
Шанан. Інновації для здоров'я нації.
Фервекс представляє «Сім'я симптомів».
Застуда. Фервекс завжди в моїй аптечці. При температурі, при нежитю і закладеності носу, при чханні та сльозотечі, при головному болю Фервекс.
Ці симптоми різні, рішення одне – Фервекс.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
Лише одна таблетка на добу Ацецелонг з потрійною дією. Долай свій кашель разом з Ацецелонг.
Якобс Капучино – це топ для всіх. Мм. Ця пухнаста пінка. Якобс. Кожна мить безцінна.
Лупа повертається знову і знову? Нізорал швидко і надовго усуває основну причину лупи – грибок. Нізорал – результат вже з першого застосування.
Відчуваєш кохання у повітрі, ніжний дотик, танець емоцій, прикраса від нього – символ почуттів. Золота країна – саме та прикраса.
Вмикай відпочинок.
Вмикай твоє кіно Relax.
Зараз рік тисяча триста двадцять восьмий.
Чорт.
Прибулець з майбутнього
Я навіть не знаю, як сюди потрапив.
влаштує велику революцію.
Прошу, покажи нам своє вміння.
Технічну,
Вогонь. У нас є вогонь.
культурну та сексуальну.
Сер, ви справжній жеребець. Реджина, ти збезчестив королівську доньку.
Чорний лицар у понеділок о дев'ятнадцятій на твоє кіно Relax.
Від кашлю сховатися неможливо. Мукалтин Форте з вітаміном С таблетки від кашлю. Знає мама, тато й син, лікує кашель Мукалтин від Артеріум.
Хочу рухатись легко.
Але ми не можемо.
Вам я куплю Терафлекс, а для зменшення болю новинку Тералів. Лінійка Терафлекс плюс Тералів. Від знеболення до відновлення. Для мене і моїх батьків менше болю, більше часу для рідних.
Від Bayer.
Головне, цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Зест. Круті вітаміни. Тришарова форма, де вся денна норма. Плідно працює протягом дня. Система роздільного вивільнення. Знайди свій Зест. Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Бажаєте отримати двадцять чотири години ніжної та зволоженої шкіри одразу після душу? Представляємо новий Dove Advanced Care. Єдиний крем-гель для душу з потужними крапельками Micro Moisture, що зволожують кожен сантиметр вашого тіла. Спробуйте новий Dove Advanced Care.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з п'яти років.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Йой! Знову від антибіотиків ті самі невчасні побічні ефекти. Май під рукою Ентерожерміна. Її смарт-спори сприяють відновленню і захисту мікрофлори кишечника. Ентерожерміна. Щоб не казали, потім йой!
Часом почуття охоплюють, як і кашель. Лазолван. Швидше одужуй, життя надолужуй.
Час застуди, гради запалення має різні ходи. Отипакс зменшує запалення та біль з п'ятої хвилини. У період застуд купуй Отипакс.
Постійно турбує дискомфорт у животі? Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Що для мене почуття? Хм. Бути різною, але завжди собою. Відчувати, кохати, так, як вмію я. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Три морквини, авокадо, тости з маслом, йогурт, фінік. Якщо стільки нам не з'їсти, під рукою Вітрум Плюс.
Вітрум Плюс. Справжня турбота про імунітет.
Коли зароджується почуття, коли ти хочеш зробити крок назустріч, скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Вмикай відпочинок. Вмикай твоє кіно Relax.
За що ми любимо кіно? За те, що воно дозволяє вирватися за межі власного «я» і приміряти на себе інше життя. Кіно дає змогу відчути себе людиною іншої статі, віку чи професії, зазирнути у світ мрій, відчути чужі страхи і прагнення. Дивись найкращі фільми тільки українською мовою на каналах Твоє кіно.
І не знаю. Вислухай мене, я теж.
Постійно турбує дискомфорт у животі? Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Часом почуття охоплюють, як і кашель. Лазолван. Швидше одужуй, життя надолужуй.
Час застуди, гради запалення має різні ходи. Отипакс зменшує запалення та біль з п'ятої хвилини. У період застуд купуй Отипакс.
Головне — цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, цитрамон Дарниця.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує десяти хвилин, щоб почати діяти на причину болю – спазм.
Бажаєте отримати двадцять чотири години ніжної та зволоженої шкіри одразу після душу? Представляємо новий Dove Advanced Care. Єдиний крем-гель для душу з потужними крапельками Micro Moisture, що зволожують кожен сантиметр вашого тіла. Спробуйте новий Dove Advanced Care.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка.
Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з п'яти років.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Хочу рухатись легко, але ми не можемо. Вам я куплю Терафлекс, а для зменшення болю новинку Тералів. Лінійка Терафлекс плюс Тералів. Від знеболення до відновлення. Для мене і моїх батьків менше болю, більше часу для рідних.
Від Байер.
Спокій ваших думок. Одна таблетка на день. Зест Магній Б шість Ретард. Інновації для здоров'я нації.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Звісно, біль при геморої можна і перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
Від кашлю сховатися неможливо. Мукалтин Форте з вітаміном С таблетки від кашлю. Знає мама, тато й син, лікує кашель Мукалтин від Артеріум. Коли зароджується почуття, коли ти хочеш зробити крок назустріч, скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Вмикай відпочинок. Вмикай твоє кіно Relax.
Дивись найкращі фільми тільки українською мовою на каналах Твоє кіно.
Ти хотіла вкрасти мого хлопця, примітивна потворна товста хвойда. Але нічого не вийшло.
Дженні, досить, я сам у всьому розберуся.
Ти повернувся до